Громада села Коробівка на Золотоніщині зібрала близько пів тонни продуктів для військових. Овочі, фрукти, овочеві, м'ясні закрутки та багато інших смаколиків допомогли завантажити у машину волонтерів організації «Сила надії». Продуктова передача відправиться у польовий госпіталь, що розташовується за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, на одному з найгарячіших напрямків.
Картопля, буряки, морква, яблука та багато інших продуктів селяни Коробівської громади зібрали і передали черговий вантаж продовольчої благодійної допомоги для захисників. З перших днів повномасштабної війни тут налагодили тісну співпрацю з волонтерами, які доставляють усе необхідне на фронт.
Сьогодні ми передали зібрані продукти харчування фонду «Сила Надія», який очолює мій колишній учень Сергій Юрійович Гребенюк і його дружина Надя. Разом із селянами нашого села, небайдужими людьми ми постаралися зібрати ці продукти. До речі, цей у нас такий маленький волонтерський круг теж очолює в нашому селі дуже гарна людина Тамара Федорівна Крупка. Вона людина в роках, але теж в неї син загинув в АТО, і людина нас підштовхнула. Індивідуально ми допомагали, із, мабуть, з початку війни, хто чим міг, хто грошима, хто там теж, можливо, якоюсь допомогою, речами, а самоорганізувалися, точніше, з допомогою Тамари Федорівни, ми десь, мабуть, на початку літа. І це вже, ну, мабуть, десятки вже до допомоги.
Продукти збирали всім селом. Кожен приносив те, що міг. Хоча громада села невелика, близько тисячі жителів, та люди не вважають свою допомогу незначною, адже знають, що маленьких донатів не буває, і кожен внесок у велику справу всієї нації надзвичайно важливий.
Ми допомагаємо армії, чим можемо, збираємо закрутки. Ми також розпускаємо мішковину для в'язання сіток, кікімор. Також допомагаємо в'язати сітки маскувальні. Ну, допомагаємо і бажаємо, щоб найближче була в нас перемога.
Доставити необхідний вантаж до місця призначення взялися волонтери громадської організації «Сила надії». Родина волонтерів відвезе продукти у військовий госпіталь поблизу фронту на одному з найгарячіших напрямків. Для поранених захисників вітамінні подарунки, вирощені селянами, стануть у пригоді і допоможуть швидше повернутися в стрій.
Вони нас підгрузили досить досконало автомобіль, прицеп повнющий, повністю картоплі, закаток, все цього нашим захисникам буде період, що їсти не, ну, достатньо буде. Хочу подякувати ще такій людині, як Носенко Олександр, який нам допоміг з прицепом. Постійно в діяльність нашу підходить, допомагає, тобто не, без ніяких там відговорок, треба, беріть, їдьте.
Та й всім людям, які допомагають, збирають допомогу цю всю тим, що потрібно, нашим захисникам теж дуже великий уклін, подяка. Всім, всім, всім.
Війна об'єднала найрізноманітніші верстви населення і згуртувала всіх єдиною метою. Сьогодні ми всі очікуємо вирішальної битви, але вже зараз знаємо її результат. Це наша перемога. І кожен, хто наближає її, робить велику справу. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».